Гурток має назву «Українські традиції». Чому саме така назва? Не ремесло, не декоративно-прикладне мистецтво. Бо, на нашу думку, слово охоплює різні елементи культури: і звичаї, і досвід, і норми поведінки, що складалися на протязі років і передавалися із покоління в покоління. Кожен зможе спробувати себе у різних видах діяльності. Можливо, хтось знайде своє покликання. Сьогодні особливий день – свято Стрітення. Того в рамках нашого проекту ми поговоримо про особливості цього свята, про те, як його відмічали наші пращури та які традиції зберіглись до сьогодні. Ми почастуємо вас українськими смаколиками з нагоди свята. Розіграш подарункових сертифікатів. Для нас виступить спеціальний гість – чудовий гурт «Ладовиці». Дівчата будуть виконувати пісні Наддністрянського Поділля.
Копає, копає, та саме його не знає, не знає.